2014 рік. Початок війни, яка сьогодні стала повномасштабною, кровопролитною та страшною. Війною у центрі Європи, коли щодня цивільні українські міста Росія обстрілює ракетами, ударними дронами та фосфорними бомбами. Коли весь світ бачить геноцид українців у прямому ефірі. День українського захисника та захисниці для нас це вже не окреме свято раз на рік, це сьогодення. Адже кожен день ми вдячні тим, хто виборює нашу свободу та території, хто повертає нашу незалежність, хто захищає наші життя.
Я вже приїхав, друже, все буде 4-5-0. Дніпро ще 2014 року був в епіцентрі подій. Це був справді форпост на південно-східній Україні, який зупинив реально саме Дніпро, зупинив навалу в 2014 році. Це наші добровольці стримали ворога, це наші добровольці звільняли Донбас, це наші волонтери формували той тил і ту підтримку тоді ще не армії, а зародковій формі армії, да, яка зупинила агресію, яка звільнила більшу частину окупованих територій. І, звичайно, що всі ці роки Дніпро не спав, він не впав в летаргічний сон, він не вирішив, що війна закінчилася. Дніпро, може, не дуже явно, але продовжував воювати. Тому, коли трапились страшні драматичні події у лютому 2022 року, реакція Дніпра була закономірна, передбачувана, нічого дивного не було. Дніпро став на захист батьківщини. Власне кажучи, і для мене вибору не було. Питання не стояло, я йду в армію чи не йду в армію.
Сьогодні на війні ті, хто на її початку був ще дитиною, у свої 10-12 років писав листи хлопцям в АТО. А зараз ці хлопці та дівчата вже носять форму ЗСУ.
Що воювати за свої цінності, за державну незалежність, за свою державу, в першу чергу за сім'ю, яка виїхала з окупації, і хочу повернутися додому. Коли ти в Дніпро виходиш, бачиш, як люди гуляють, як вони відпочивають, хочеться жити. От. І хочу, щоб люди, які відпочивають, вони відпочивали морально і були готові морально підтримувати наші Збройні сили. Але ніколи не забували про те, що триває війна. І якщо ми зараз розслабимося, то чарівним махом палички русня не зупиниться отам от на тих кордонах.
Якщо зараз всі розслабляться, якщо ми не будемо допомагати Збройним силам, то поступово там через півроку русня дійде до кордонів Дніпропетровської області, і це буде, якщо ми не будемо там стояти. Це взагалі не обговорюється. Потім вони сядуть на колони і просто заїдуть сюди, на Катеринівський бульвар, і будуть знімати тут Скабєєва свої програми.
Якщо ти не в ЗСУ, то ти для ЗСУ. За таким принципом живе сьогодні кожен свідомий українець. У Дніпрі волонтерами давно стали всі, від бізнесменів до співаків.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
У нас багато людей, об'єднаних однією справою. Ми допомагаємо військовим, це наш пріоритетний напрямок, це медицина різного плану, це серйозне для медиваків, для стабпунктів, індивідуальні аптечки для бійців. Це і їжа, гігієна, тобто там максимально робимо так, щоб будні наших військових були більш комфортними. Це і сітки маскувальні, це і кікімори, це плівка чорна. Ми не займаємось спорядженням, не займаємось різними набоями, цим всім. Але така, давайте називаємо, військова гуманітарна допомога.
Дніпро став форпостом у цій війні 10 років тому. Залишається ним і сьогодні. Тут кожен робить свій вклад у майбутнє і нашу перемогу.
Якщо казати безпосередньо те, що ми придбали для військових частин, я мав на увазі це дрони, це пікапи, це вантажівки, це різне обладнання. Це сума десь близько 1 мільярда 700 мільйонів гривень. Це те, що придбано безпосередньо для військових як матеріально-товарні цінності. Але також міська рада, територіальна громада допомагає військовим, укріплює обороноздатність нашої держави. Також ми надаємо фронту транспортні послуги. Також у нас є так званий благоустрій, це придбання укриттів, які ми передаємо для ТРО, які встановлюються на мостах, на блокпостах. Тому якщо рахувати, скільки територіальна громада витрачила коштів на укріплення обороноздатності, ну, ми рахуємо це 3 мільярди 400 мільйонів гривень.
Ніхто не народжений для війни, але сьогодні є ті, хто свідомо іде воювати, приносячи в жертву свій час, молодість та здоров'я, розлучається з близькими та рідними, аби подарувати щастя десяткам тисяч інших родин.
З 24 лютого ми кожен день, кожну ніч надаємо медичну допомогу військовим, надаємо медичну допомогу тимчасово переселеним особам. І що я хочу відмітити, що от мало, може, на це хто звертає увагу, але от тимчасово переселені люди – це люди, які надходять до нашого стаціонара, вони надходять в стані і фізичного, і емоційного виснаження. Люди, як правило, це похилого віку, які мають дуже багато супутніх захворювань, люди, які не отримували або перестали отримувати медичну допомогу. І це є для нашої лікарні великим навантаженням. Всі люди, як правило, спокійні, врівноважені, і вони чітко знали, за що вони воюють. Я не бачив ні разу ні паніки, я ні разу не бачив якогось відчаю. Майже ніхто не сказав при прийомі, що там було погане забезпечення, що там було якесь, недоліки, якісь серйозні. Не було такого. Всі люди були досить такі віддані справі. Да, люди підходять і кажуть, дякую, дякую, що ви нам допомогли, дякую за ту допомогу, яку ви нам надали, і все це. Але я от дивлюся, я працюючи з військовими, які поранені, я, скоріш за все, сам відчуваю подяку до них. Розумієте? Я не шукаю того, що вони мені щось дякували. Скоріш за все, не тільки це в мене, а всього нашого колективу.
Чиїсь мами і тата, наречені та чоловіки, чиїсь сини та доньки ідуть на війну. А хтось вже ніколи більше не побачить схід сонця, перший дзвоник доньки чи весілля сина.
З 2014 року суспільство звикало, люди звикали, і суспільство в цілому звикало, що в країні все ж таки триває війна, навіть якщо і назви були не війна. І звикали до того, що Росія – це ворог. А вже от ці місяці широкомасштабного вторгнення, Великої війни, вже люди знають і усвідомили, що нас просто хочуть вбити і знищити. І, відповідно, настрої мінялися за ці роки також від нерозуміння, від неусвідомлення того, що відбувається, від Того, що як можна застосовувати зброю, чи треба її застосовувати, то зараз уже таких проблем немає. І якщо раніше треба було хлопців, добровольців, дівчат, які пішли добровольцями воювати, налаштовувати, що це війна і що треба навчатися, треба застосовувати зброю, і ворог є ворог на війні, то зараз перед нами постали ті проблеми, як повертаються з війни, поранених багато, багато людей, травмованих цією війною. Україна переможе, і причин цьому багато. Але для мене головна причина і мотивація – це обличчя цих героїв, на тлі яких ми зараз стоїмо. Це не всі, звичайно, ті, що загинули в цій війні. Дуже багато загинуло за останні 1,5 роки широкомасштабного вторгнення. І саме вони, їх обличчя і пам'ять про них повинна нас спонукати перемогти. Бо інакше їхня жертва, їхня служба, служіння народу України, людям України, Богові буде марною.
Жодні слова не можуть передати весь жах розуміння того, що зараз під час повномасштабного вторгнення в Україні, в центрі Європи, щодня гинуть люди.
Ми підірвались на протитанковій міні, і якраз піді мною підірвалося. Мене витягнули з палаючої машини, бо машина палала на той момент. В мене були перебиті обидві ноги. Одна нога так сильно прям висіла, берц прям так тіліпався, я б так сказала. Я була точно впевнена до той момент, що мені ампутують ногу, бо кровило сильно, і наклали турнікети. Дуже швидко оказали першу допомогу. Мене майже там на протязі 20 хвилин, там півгодини вивезли до шпиталя і надали першу допомогу. А на наступний день вже мене відправили на Дніпро. Я певний час провела там на Донецькій, Луганських областях. Я бачила, що там відбувається. Я знала, що і як там є. Я не хотіла того бачити у себе тут, в Дніпропетровську. Я не хотіла, щоб в мій дім прийшли якісь люди і вирішували за мене мою долю. Я могла б не бути в армії, я могла б не йти, я могла б не воювати, але я розумію, що якщо всі не об'єднаються, то не буде нічого в цілому просто. Я розумію, що я роблю якийсь свій вклад там, так само і інші. Нема людей, в принципі, народжених для війни. Ми не народжувались в камуфляжі.
Сотні розбитих українських доль. Така ціна цієї війни. Війни, де Україна на захисті всієї Європи, де між усім цивілізованим світом та абсолютним злом є тільки один щит. І він жовто-блакитного кольору.
Місто Дніпро хвилює мене, по-перше, його людьми. Після початку повномасштабної агресії Російської Федерації ми побачили, наскільки наші люди потужні, наскільки наші люди зґрунтовані, наскільки наші люди мужні.
Це звичайні чоловіки і жінки, звичайні, вони такі, як ми з тобою.
Україна переможе, тому що ми єдині, ми всі разом. Ми єдиний організм, єдине ціле.
Тому що є Збройні Сили України і є люди, які їх підтримують.
Неможливо перемогти той народ, який не хоче бути переможеним. Неможливо.
Україна переможе, тому що ми сильна незалежна нація. І це не змінити.
Ми переможемо, тому що за нас на небі стоїть цілий полк.